А зараз пропоную пограти в гру «Чий хвіст?». Дивіться і слухайте уважно. Це хто? Корова. Давайте знайдемо її хвіст. Знайшли? Давайте з'єднаємо. Чий це хвіст? Коров'ячий хвіст. Повторіть. Це хто? Коза. Давайте знайдемо її хвіст. Знайшли? Давайте з'єднаємо. Чий це хвіст? Це козячий хвіст. Повторіть. Козячий. Це хто? Віслюк. Де його хвіст? Дивимось уважно. Знаходимо, з'єднуємо. Так. Чий це хвіст? Віслючий хвіст. Повторіть. Віслючий. А це хто? Це кінь. Давайте знайдемо його хвіст. Знайшли, з'єднали. Чий це хвіст? Конячий хвіст. Повторіть. Конячий. Молодці, малята, ви справились з усіма завданнями.